Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні далі продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». У нас по відомих причинах затримці назбиралося вже досить багато питань, цікавих питань, на які би хотілося дати відповідь. Але це в силу нашого формату поки що неможливо. Тому ми будемо вибирати найбільш актуальні, найбільш, як на нашу думку, цікаві всім питання, а всі інші будемо старатися на них відповідати по ходу головних наших студій безпосередньо, коли будемо говорити про етнософію. Отже, сьогодні у нас, як на мене, дуже цікаве питання, і воно звучить отак. Поясніть окремо, що таке містерія Голгофи? Просте, але дуже ємке запитання. Дякую автору, шановному автору, який це питання задав. І попробуємо сьогодні до нього трошки наблизитись. Чому трошки? Тому що почну свою відповідь з того, що я б сам хотів знайти людину, яка мені пояснила, що таке містерія Голгофи. І це не красивий зворот мови, це не якась така, знаєте, жарт, а це істина. Тому що містерія Голгофи – це така величина, така річ, яка має відношення абсолютно до всього. Нема речі, до якої б не мала відношення містерія Голгофи. І її неможливо пояснити в якійсь короткій лекції. Її неможливо пояснити у великій лекції. Її неможливо пояснити в курсі лекцій. Тому що це те, якби ми хотіли пояснити космос. Скільки б ми його не пояснювали, все рівно будуть питання, все рівно будуть непросвітлені місця. І тому, якщо говорити про містерію Голгофи, тут треба говорити конкретно, про щось конкретне, і саме про це конкретне можна на цьому конкретному зрозуміти, хоч якось, яким чином містерія Голгофи відноситься от до цієї конкретної речі, цієї конкретної події.
І таких напрямків, які, так би сказати, базових напрямків, на яких можна і треба розглядати містерію Голгофи, є три. Це те, як містерія Голгофи відноситься до людини, яке значення це має для людини, те, як містерія Голгофи відноситься до планети, нашої планети Земля, і те, як містерія Голгофи відноситься до всього космосу. І в різних площинах це буде зовсім інша розмова, зовсім інша глибина подачі. І зрозуміло, що це ні осягнути неможливо отак просто, ні пояснити. І тому Рудольф Штайнер говорив таку річ, що головне завдання людини, яка прийшла на цю землю, або одне з головних завдань, скажімо так, хоч, як на мене, мабуть, це головне, це сприйняти містерію Голгофи і розуміти її. Саме так, тому що якраз все, що ми розуміємо, саме тому ми то розуміємо, що ми це сприймаємо. Спочатку сприймаємо, спочатку розуміємо, а потім сприймаємо. Тобто така послідовність подій. А з містерією Голгофи якраз навпаки. Ми спочатку просто сприймаємо, що це якась величезна космічна подія, а потім крупинка за крупинкою, крок за кроком починаємо пізнавати цю глибину. Ну, щоб зрозуміти велич цієї події, давайте знову звернемося до тієї схеми, яку вже не раз наводили, щоб просто на ній подивитися. Якщо ми подивимося на всю ієрархічність духовного світу, яку ми знову тут, я тут написав в послідовності, скільки їх є. Тобто тут ці цифри не мають відношення до цих ієрархій, просто я написав це як кількість. То побачимо, що те, звідки на землю прийшов Христос, це оце. Можна сказати, це другий ранг, другий чин. Після Бога Отця це Бог Син. А те, куди він прийшов, це оце людина, земля. Скільки ієрархій треба було пройти оцій духовній сутності високій, щоб опуститися на землю. І тільки це одне говорить, яка це величина цієї події, який масштаб цієї події. Тому що суть полягає в тому, що понижуватися у ієрархічних рівнях не так просто. Тобто це дуже велика жертва. Тому що духовна сутність, яка стоїть на вищому рівні, для того, щоб опустилася на нижчий рівень, вона мусить прийняти закони, параметри того нижчого рівня. Тобто це не теоретично. І, ну, щоб уявити чисто, так би сказати, наглядно, умовно, як би це могло бути, уявіть собі, що людина, яка зараз є людина, раптом нам випало поміститися в тіло, ну, наприклад, черв'яка, якого нема ні рук, ні ніг, тобто свідомість лишається, яку ми маємо, а от щось створити абсолютно людина позбавлена. Така сутність, як людина позбавлена, бо там нема органів, щоб творити, і багато яких органів нема. І от коли з однієї сторони свідомість, яка розвинулася до такого рівня, коли вона завжди понижується, вона мусить щось втрачати. Вона постійно втрачає, і це велика жертва. І тому понижування або опускання по рівнях ієрархій, або, якщо хочете, по зодіакальному колу, відбувалося поступово. Христос в зодіакальне коло ввійшов із поля або піль за зодіаку через знак зодіаку Овна. І тоді поступово він почав понижуватися у своїй силі для того, щоб в якийсь час дійти до землі. І це відбувалося поступово на протязі дуже довгого періоду часу. І, наприклад, у древньоперсидську культурну епоху, керівником якої був великий Заратустра, він, що відкрив для людей, це дуальність світу. І він сказав, що в світі є Аура Маздао, це велике сонячне божество, це і був Христос, і є Аріман, його противник. І коли він той час, коли він це говорив, він бачив Аура Маздао, оце сонячне божество, він бачив на сонці. А на сонці, місце перебування сонця на сонці – це оцих оцих духовних сутностей, оцих ієрархій. Тобто, коли була древньоперсидська культурна епоха, Бог-син вже перебував на сонці. І йому треба було ще пройти шлях, щоб прийти до землі. І коли він вже опускався на землю, він вже був, можна сказати, в чині архангела. Тому що навіть в Біблії сказано, що коли засвітилася зоря, то хори ангельські співали на небесах, що побачили пастушки. І коли він опустився на землю, він повністю втрачав оцю свою величезну силу, яку він мав на тих вищих ступенях. І коли він вже помирав на хресті, і йому його вороги, його противники кричали: «Зійди з хреста, тоді повіримо», він тоді був вже людиною. Він тоді вже повністю втратив всі свої, жертовно втратив, свідомо втратив всі свої сили для того, щоб стати людиною. І тільки розуміючи це, ми можемо сказати, ми можемо тепер усвідомити хоч трошки, яка то велика сутність прийшла на землю. І розуміючи це, ми можемо зрозуміти, які смішні, дитячі, як би сказати, закиди, коли говорять, що Бог Христос – це не наш Бог. Христос там Бог єврейський, чи навпаки, ще хтось говорить, ще щось таке. Це те саме, що якби японці сказали, ви всі вірите в нашого Бога, в сонце, тому що на нашому прапорі намальоване сонце. Тобто є щось таке, що над людьми стоїть, над усім стоїть, а те, що Христос прийшов в цей світ через якесь фізичне тіло, це даність, від якої неможливо було відмовитися і не треба було відмовлятися. Ну, але це інша розмова. Чому, питається, чому так важливо було, щоб Христос став людиною, щоб Христос спустився на земний план, щоб Він приніс таку велику жертву, відмовився від такої сили, щоб стати безпосередньо людиною? А тому, що світ побудований таким чином, що ми в цьому світі рухаємося не теорією, а практикою. І Христос у своєму житті не написав ні одного слова. Хіба оте слово, оті знаки, які сказані в Євангелії, коли Він писав на землі пальцем, коли до нього привели блудницю і фарисеї і хотіли її засудити. І це, до речі, якщо розуміти зміст цих речей, це говорить про те, що Христос владика карми. Тобто Він записував кармічний борг.
цієї жінки в книгу карми, в земну суть, а по факту він її прощав, по факту він її любив. Тобто карму жінка мала відробити у майбутніх життях, це незворотнє, але покарання, воно було, і покарання вона минуло як такого. Тобто, для чого було потрібно, щоб Христос прийшов? Для того, щоб Він не теоретично розказував, мав би розказати, як людині треба вилізти або переосутнити зло в добро, як людині треба опрацювати це зло. А він своїм життям це показав як факт. Тому що якщо б цього не було, тоді людина завжди могла б сказати, ну, це Бог зробив, у нього сила Божа, ми таке не здатні зробити. Но коли Христос став людиною, і як людина зробив цей подвиг, тоді Він відкрив ворота всім іншим. Якщо я зміг, то і ви можете. Ось вам шлях. І по цьому шляху ідіть і будете спасенні. Тобто, це тільки один штрих. Тільки один штрих, і ми коли будемо в найближчий час <clears throat> далі розбирати місію України, то ми там зіштовхнемося ще з однією суттю, яку Христос приніс в світ. Тобто те, що ми називаємо сьогодні людським «я». Але в даний момент ми говоримо про цей штрих. Це те, що стосується людини. Те, що стосується, наприклад, планети, це те, що Христос, коли помирав на Голгофі, і його особлива кров, і не тільки тому особлива та кров, що вона належала представникові такої високої божественної ступені, а тому, що він пройшов через це земне життя і цю кров не вплів в карму, тобто не вплів у зло. І тому вона була, тому коли він перетерпів багато страждань і зла, і сам не обізлився, а на хресті сказав: «Прости їм, Господи, бо не відають, що творять», ця кров дістала дуже величезну силу, і коли вона капнула на землю, а земля – це теж жива істота. Взагалі в космосі нема неживого. Все у нас, довкола нас все живе. І каміння, і дерева, і земля. І що ми тільки не подивимося, живе. Просто рівень життя всіх довкола нас створінь на різних рівнях перебувають. І нам деколи здається, що це мертве, але мертвого нема. Так само не мертва земля, вона жива. І вона так само, як людина, має ефірне тіло. І коли кров Христа впала на землю, вона одухотворила ефірне тіло Землі, яким співкористуються всі люди планети. І дала цей імпульс всім людям планети. І від того планета, як пише духовна наука, дістала інший колір. До того вона була така прекрасна голуба планета в духовному світі, а тепер вона дістала золоту ауру. Тобто вона стала жовто-синя, вона стала голуба з синьою, голуба з золотою. І це те, що стосується, знову ж, маленький штрих, тому що там набагато глибша, більша глибина і набагато більші параметри. Але маленький штрих, ми тільки сказали, що може стосуватися Землі. І те, що стосується космосу, <clears throat> це те, що Христос своєю дією, коли опустився на землю, Він весь космос зробив з геліоцентричним геоцентричним. Тобто, якщо раніше, коли Христос був на Сонці, відповідно, коли така величезна духовна сутність була на Сонці, то центральною планетою космосу було Сонце, там, де був Христос. Коли ж Христос опустився на землю і поєднався з землею, центральною планетою космосу стала Земля і все, що на ній відбувається. Тобто, це тільки три маленьких зернятка, три маленьких штрихи, які можна розвивати дуже довго, багато і глибоко. І думаю, що саме сказавши це, я зміг пояснити глибину цього явища і те, що цю глибину неможливо копнути. Ми тільки можемо розуміти, що вона є, але добратися до неї – це практично задача цілого життя і все рівно не вистачить. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.